Доброго ранку, дітки! Розпочнемо наше заняття з цікавого віршика. Ось послухайте. Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже й дуже небезпечна. Та, як правила, ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то, звичайно, що тоді де узятися біді. Дітки, скажіть мені, будь ласка, про що цей віршик? Так, правильно, сьогодні ми з вами будемо говорити про правила дорожнього руху.
Переходьте дорогу лише по пішохідних переходах, зебрі. Переходячи дорогу, потрібно спочатку подивитися ліворуч, а на розподіловій смузі посередині дороги праворуч. Якщо є підземний перехід, дорогу потрібно переходити по ньому. Не поспішай і не біжи через дорогу, не подивившись навколо. Зелений сигнал світлофору означає, що переходити дорогу дозволено. Якщо червоний сигнал світлофору застав на середині дороги, слід зупинитися на розділовій смузі і дочекатися зеленого. Якщо пішохідна доріжка відсутня, то йти необхідно по узбіччю дороги назустріч руху транспорту. Не можна грати на проїжджій частині або поруч із нею. Це небезпечно для життя.
Всі люди великі і маленькі. Як тільки вони виходять з дому, вони одразу ж стають пішоходами. А як ви гадаєте, чи легко бути пішоходом? Так, згодна, це важкувато. Вулиця – це не парк, а шосе не стежка. Справжній пішоход – це той, хто спокійно йде по шумній вулиці, не лякається автомобілів, автобусів, мотоциклів. Веде себе на вулиці впевнено, не заважає машинам і сам ніколи під машину не потрапить. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, чим відрізняються водій, пішоход та пасажир? Давайте розглянемо з вами. Це у нас пасажир. Він їде позаду водія. Добре. Розглянемо цю картинку. Це в нас, вірно, водій. Він керує транспортним засобом. Дуже добре. А ось і пішоходи. Вони переходять вулицю. Дуже добре, молодці. На цьому ми з вами закінчуємо наше заняття. До наступних зустрічей!